Думаю, якщо інші змогли, а чого я не зможу.
Доброволець російсько-української війни Дмитро Чорномазюк вперше прийшов на тренування з ампфутболу, який почали розвивати в Хмельницькому. Гратиме на спортивних милицях. Під час служби на Донеччині, розповів, в червні 22-го втратив частину ноги.
Штурми проходили вдало, але кілька днів в окопах і все. Провоювати довго в мене не вийшло. Я тільки в це втягнувся і прилетіло мені в окоп. І все. Дуже довгий період лікування. Важка травма спини, і дуже довго я не міг ходити, взагалі вставати.
Зібрати команду з адаптивного футболу її засновник, ветеран російсько-української війни Олександр Маковей, каже, хотів ще в 2017-му. Зараз відчув підтримку і готовність до цього самих військових.
Фішка амфутболу в тому, що тут грають не тільки військові, а можуть брати участь також цивільні, які мають ампутацію. І так склалося, що з цивільних у нас саме дві дівчини.
Одна з них – Інна Левченко.
Цей амфутбол привела мене знайома. Вона теж грає, вона за збірну України грала і запропонувала мені. Я раніше не грала, ну тільки в школі, там, може в класі ще шостому. А вона запропонувала, я думаю, ну піду спробую.
Зараз у команді 8 людей. Набір учасників триває, їх кількість, зі слів Олександра Маковея, не обмежена. Ампфутбол як спосіб реабілітації обрав для себе військовий В'ячеслав Давіденко. У грудні 2024-го, розповів, підірвався на ворожій міні. Грати на милицях, каже, неважко.
Тобто їхня основна задача зробити менше шкоди. Тобто, якщо ти падаєш, вони автоматично ховаються, тобто падають під тебе.
Тренування тривають 2 години. Зараз у тестовому режимі раз на тиждень. Коли сформують команду, будуть двічі, розповів засновник Олександр Маковей. У майбутньому, каже, виступатимуть і на змаганнях. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.